Це перша моя медаль.
Труханів просто треба розширяти в 3 рази, щоб бігати такі заходи.
Я перший раз бігла, я в шокі.
Клас. Ну, в реальному, отак от просто в житті я б стільки не пробігла би, як скільки я тут саме пробігла.
Дуже люблю RunUkraine, хочу побігати 5 кілометрів, кайфанути від сьогоднішнього дня.
Мама тобою пишається, ти знаєш.
Клас.
Так, Глеб, розповідай, як справи?
Шикарно. Дитячі пройшли 1,6.
А, зараз ми. Розказуй, як тобі сьогоднішній ранок?
Чудово, ми промокли трохи під дощиком, зараз дощику немає, всі біжать, всі задоволені і щасливі. Я побігла.
Ага, о, папараці, папараці.
Ще нормально?
Оце головний медіаспеціаліст Iron Club каже, що я не медіа.
Ну, я не медіа.
Так, до речі, от дивіться, так, от.
Я СММ спеціаліст управління молоді та спорту Хмельницької міської ради.
Угу, так.
Медіа.
Ми медіа.
Ми медіа, від слова меми. Оце Сніжана, вона буде організовувати, ми не будемо говорити якого числа, але щось намічається в Хмельницькому.
Дуже важливе.
Ми не будемо говорити, що саме, але Давай зразу давай запрошуй всіх.
Серйозно, класно. 13-го.
Давай ще раз.
Що за
Запрошуй всіх, але не говори дату.
Добре. Добре. Запрошую всіх у Хмельницький. Буде круто, весело, офігенно і з душою.
2026 рік. Ми вас запрошуємо.
Опа! Зараз будемо проходити по цих всіх людей. Отлично.
О, і що ви тут робите, розповідайте?
Шла в библиотеку, вот.
І виграла пиво.
<laughs> И вот підтягнулась 15 штук.
Вам самий кінець, прапорець чорного кольору. У вас 0,30 червоного кольору прапорець далі.
Далі, а я тут пройду?
Ні, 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 тільки назад. Так, бачу, проходьте. Зелені, сині навіть.
Шановний тренер, доброго Як твої справи?
Добрий раночок.
Так, ти біжиш на результат. Давай вже треба перше місце зайняти. Коли вже Наталя Худякова, учасниця Олімпійських ігор.
Наступний раз, може, наступний
Я би дуже хотів, щоб була призерка, блін.
раз. Учасниця.
Давайте, користуючись нагодою, запрошувати всіх в Вараш на триатлон. Швиденько.
Запрошуємо всіх в Вараш на триатлон, буде весело, буде чудово, приїздіть.
Чоловік уже фінішував, а вона дорозминається. Що таке? Я не зрозумів.
Чоловік тільки розминався, ще буде, ще все попереду.
Так, ну я би сказав, що оці дві леді нікому не відомі, але всім відомі.
Але чому ми стоїмо так далеко? Це незвично.
Так, Маш, давай, розкажи, як ти будеш перше бігти свою п'ятірку після пологів?
Я вперше буду бігти так далеко від стартової лінії.
Так, розкажи, як настрій? Як настрій?
Клас. Клас, клас, клас.
Чому ти вирішила бігти? Наша повелась на провокацію Run Ukraine?
Я повелась, да, бо реально вони нагадали про стільки моментів, які були. І насправді я бігла стільки спонтанних забігів саме з Run Ukraine, що сьогодні якраз той день. Я після травми підтримую тренерку. Я її перевіряю, щоб вона не впала просто.
Чого так важко?
Буду готуватися до п'ятерки.
Не буде легко. А під полторашку готуватися не буде легко.
Що цікаво?
Якщо чесно, не так, як я очікував.
Гірше чи краще?
Да, я минулу неділю в Білій Церкві виграв по 3:34, 33, 34. Десятка була. А зараз я п'ятірку збігав. Десь по 3:18. Я думав, 3:13 буде десь так. Ой.
Як погода?
Після розвороту вийшло сонце, трохи спекотно. А так чудово.
Я знаю, может, у него жена дикая, я ж не помню.
Так, пару слів, як ви стільки бруду назбирали на спині?
Доганяв перших. Так, важко трошки, але класно. Погода вносить свої корективи, але все супер.
Огонь. Розкажіть, як біглось?
Важко, але класно.
Це прикольно.
Дякую.
Молодці, вітаю.
Трошки швидко почала, після другого підставило. Ну нічого, класний дуже пробіг. Мені дуже сподобалось.
Огонь. Бачите, тільки фінішувала і дощ пішов.
Мене чекав.
Вітаю, вітаю.
Дякую.
А, чемпіонка. Так, давай, давай. Давай, швиденько, як біглось, розказуй.
Ой, добре. А то наша. 20 хвилин поміняла.
Так, огонь, це
До 4 місяців доні.
Огонь.
Свято таке.
Все, родина точно буде пишатись.
Ждем тата.
Дивись, дивись, дивись. Опа, опа, кулька, кулька. Добрий день. Так, а ну розказуй, перед стартом пару слів.
А мені Андрійко помахав, он, бачиш, своїм пістолетом. А що, йому не можна мені махати?
Можна.
Скажи.
Як це постійно оце туди-сюди стрічку тягати?
Нормально.
Звикли?
Так.
Ну давайте пару слів, пару слів.
Супер. Ці емоції, коли ти готуєшся довгий час і досягаєш результату, особисто неймовірно.
Як вам медальки роздавати учасникам?
Прекрасно. Я вже не знаю, це вже мій, мабуть, не знаю, який марафон, і це дуже класно.
І ви постійно медалі, да, роздаєте?
Так, стартове містечко мені подобається і завжди вітати переможців, медальки надягати. Це прям вау-вау, класно.
Було на дистанції, розкажіть.
Там трешак, там стільки людей. Я там не знаю, як лідер прорубається через эту колонну. Це просто... Труханів просто треба розширяти в три рази, щоб бігати такі заходи.
Перша п'ятірка.
В житті? Серйозно?
Ну, я 800 бігаю обично.
Ага, окей. І що, як?
Пече дуже. А так, класно, жалко, що в соло бігла. Було б класно, якщо б якісь були вечори, але не сподобалось.
Ви собі галочку.
Добрий день.
Вельми шановне панство, вітаю вас.
Легенька траса, маршрутка огонь, погода надзвичайна.
Кажуть, що дуже багато людей.
Красиво, красиво я фінішнула, скажи.
Людей
Багато людей, кажуть, чи ні?
було так завжди. Так класно, що зараз їх дуже-дуже.
Медальку отримай.
Дякую. Так. Це перша моя медаль в цьому році на забіг, благодійному забігу від Привата. Це круто.
Ну давай, розповідай.
Добрий день.
Добрий день. Як?
Клас. Трошки дощику, трошки гарного настрою, це супер.
Дуже гарна підтримка на всій дистанції. Всім дякую за підтримочку.
Сьогодні погода найкраща, от для бігу просто топчик.
З Подола бігла сюди, а потім довелося ще бігти за
Останній просто момент.
Це було потужно.
Це було дуже потужно.
Я перший раз бігла, я що я?
Чого?
Ну, важко. Але нормально, більше не буду. Дякую.
Навіть Biganuti сказали, що Микола не зав'язував ці шнурки взагалі. Бачиш, тут зав'язав.
Спеціальна шнуровка.
Для топ-3.
Дідівська, да.
Ти що біжиш?
Біжу 10. А, як пробіжу, не знаю. Нам буду пробувати пробігти швидко.
По методиці коучі найкраще чи ні?
Що коучі?
По методиці коучі біжиш?
Ні, у мене власна методика, власна тактика, я буду її притримуватись.
Привіт.
Здорово.
Оп, дивись, на низький пульс тримай.
Я дуже намагатимусь, дуже намагатимусь.
Ага, чемпіон, чемпіон. Добрий день.
Розтягнутися по дистанції, щоб не вступати одинокими матеріалами.
Так, це що, вараш? Чи не вараш?
Ні, це ПАЕС.
Ага.
Южноукраїнська.
Класні вуса.
5, 4, 3, 2, 1. Молодці!
Я сподіваюся, на десяточці або на півмарафоні побіжимо знову. Ну, подивимося, якщо ви мене вмовите. Ну, я поспілкуюся з вами трішечки пізніше, треба час підійти.
Будь ласочка, будь ласка, побіжіть десяточку, будь ласка.
Я подумаю. Ні, ну реально, насправді, типу, ця вся атмосфера, вона дуже, ну, настільки заряджає, настільки... Я просто, ну, в реальному, отак от просто в житті я б стільки не пробігла би, як скільки я тут саме пробігла. На такому ентузіазмі, на такому адреналіні.
Розкажіть, як вам це стояти тут і контролювати, хто заходить, хто виходить?
Нам дуже подобається. Нам все подобається, боже, такі люди привітні заходять. Можна не так близько.
Це ще не близько, близько це отак. Або навіть отак, бачите, так, отак.
Приблизно 30 хвилин 45 секунд і ми подивилися. Дуже хороший результат. Десяточку за півгодини.
І що, як?
Супер. Я задоволений.
Розповідайте, що було цікаво на трасі.
Що цікаво? Сам став, пробіг всі дистанції.
Я так розумію, що
І все.
Да, особистий рекорд. Траси задоволений. Організація супер. Багато дуже підтримки було. Тому вдячний.
Чи були якісь сьогодні випадки?
Да, часто людям просто погано стає.
На фініші?
Да.
Які найчастіші випадки на бігових івентах трапляються і що ви з цим робите?
Часто, коли дітки бігають, вони там забиваються або натирають щось, або просто падають і розбивають собі лікті, колінка, то ми обробляємо ці ранки. А якщо людині стає погано, то в принципі даємо їй час, щоб їй стало краще. Якщо не краще, то передаємо їм вже екстреній медичній службі.
Як тобі?
Важко.
Чого?
Ну, на 10 треба інакше готуватися. Важче, ніж 21 біг.
А що по дистанції?
Ну, там, типу, плюс 150, щось таке, 10-14.
Ну, давай.
Триатлети круче бігунов. Факт.
Жека, ну відповідаємо.
Ну я їх роз'їбав, що.
Та ми тебе подавались, я даже не устал.